Добрий день, шановні глядачі каналу Півонії все про них. Це школа півонієлюбів, і я, Надія, зараз вам розкажу дещо про ділення сіянців. Ось на екрані ми бачимо сіянець з садовою назвою Анна Волошко. Він такий дуже <coughs> гарний, бачите, він світлий, не кремовий, але з такою підсвіткою відчутною крему і рожевого кольору. Дуже вдалий, на мій погляд, взагалі сіянець. І ось, як я зараз показую і розказую, ось така підсвітка на ньому видно на всьому кущеві. Коли весь кущ у квітах, то він прямо ось так весь наче підсвічений. І зараз ми з вами поговоримо, що треба робити з ним для того, щоб зареєструвати цю квітку. Ось, допустимо, у нас перший рік зацвів цей сіянець, перший раз. Це не перший раз цвіте саме цей сіянець, це третій. Уже я його минулого року розділила на саджанці і висадила. А взагалі, ось якщо перший раз цвів у вас такий гарний сіянець, і вам подобається ваш сіянець, ви і спитали у друзів, і друзям подобається, це важливо, тому що сам, ти знаєш, трохи зациклюєшся на цьому і думаєш, Боже, ти таку красу створив, а насправді там нічого такого немає особливого. Ну, це звичайна історія, тому що всім людям нравиться, подобається, так би мовити, своя дитинка, розумієте? Ось, а треба підходити більш з холодною головою і з таким більш байдужим серцем до сіянців, тому що їх багато, матеріалу зараз вихідного дуже багатько, тому треба трошки самому себе критикувати. Але ж якщо ви вже вирішили реєструвати цей сіянець, то вам треба почекати два, а краще три перших цвітіння, 3 роки, так? І після третього цвітіння у жовтні, у вересні, в кінці в жовтні, можна в жовтні, бо це ви у себе ділите, вам не треба, щоб він там у когось висилати і переживався, щоб він. Тому <clears throat> ви можете у себе в жовтні місяці розділити свій саджанець, звичайно, на ті можливі частини, які є в наявності, і пересадити його, розсадити і за ними наглядати. Наглядати, і краще це робити знов 3 роки, дождатися, як кожна частина, кожен саджанець із цього материнського куща цвіте окремо, тому що можуть бути окремо цвісти різними ознаками, додавати щось таке. Тобто вони не будуть однакові. Ну, наприклад, якщо там лимон шифон може бути так махровим, то у когось він може бути напівмахровим все життя і ніколи не махровим. Ну, це я кажу для прикладу. Ось так і цей сіянець, якщо ось я його поділила у цьому жовтні, то я можу бути готова, що один саджанець зацвіте отак, один або два, отак от ідеально, а третій мені щось покаже, або пусту квітку. Ось, <clears throat> тому я буду, або ще не буде підсвітки цієї, тому я буду наглядати за всіма цими чотирма саджанцями 3 роки, як вони себе поводять. І якщо в два перші роки ці саджанці, які мені не подобаються, які не дали стопроцентних таких ознак, як ця квітка, я їх візьму просто і видалю, викину, грубо говоря, і лишу ось цей такий, ти, що повторив такі ознаки. І через 3 роки знов його поділю і буду знов наглядати, тому що ознаки у півонії, яка йде до реєстрації, мають бути якими закріпленими. Ось ми маємо бути впевненими в тому, що ось ця <clears throat> півонійка дасть нам вже матеріал, коли ми можемо робити щеплення з нею, багато щеп, і всі вони будуть однаковими, такі, як оця материнська півонія. Оце головне розуміти. Тобто, якщо у нас півонія зацвіла, ми її не разу не поділили, а продали частинку кореневища саджанцю трав'янистого або частинку кореневища поділку трав'янистої півонії комусь і написали, що це сіянець, ось такий свіженький, присвіженький, не факт, що у цього власника нового цього сіянцю цей сіянець повторить всі батьківські ознаки і всі ознаки, будемо так, того материнського куща, з якого його вирізали і відрізали. Чому це ми робимо? Тому що на що ми ділимо? Тому що це механічне втручання. Ми знаємо, що механічне втручання може проводити до мутаційних процесів. Ось так, дівчатка, я вам розказала, що не дуже просто. Якщо ви у когось купляєте сіянець, неперевірений протягом після двох ділень, якщо такого не було, Ось то можна ждати, чекати на всякі сюрпризи. Я, Надія, була з вами. Якщо у вас є якісь запитання, ви можете завжди їх задати. Це канал YouTube. <clears throat> І тут на цьому каналі я під рубрикою «Півонії все про них» і школа півонієлюбів вам розказую про півонії.